Доброго дня, малята! Давайте сьогодні поговоримо про фрукти. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Біля яких дерев стоїть дівчинка та хлопчик? Біля фруктових дерев. А давайте їм дамо назву. Перше дерево з жовтими грушками називається груша. Друге дерево з червоними яблучками – яблунька. Третє дерево із сливками називається слива. Четверте дерево, на якому ростуть вишеньки, називається вишня. Давайте кожен фрукт перетягнемо до свого дерева. Грушка на грушу. А який сік буде з грушки? Грушевий. Яблучко на яблунько. Який сік буде з яблучка? Яблучний. Сливку перетягнули на сливку. Який сік буде з сливки? Сливовий. Вишеньку перетягнули до вишеньки. А сік у нас буде вишневий. А далі давайте подивимося, які ж тут різні фрукти зображені. Тут і абрикоски, яблучки, ківі, ананас, банан, лимон. Погляньте, апельсинчик, виноградик, сливки. А які ж саме фрукти ростуть у нашій місцевості? Апельсинчик. Апельсинчик не росте, лимончик не росте, бананчик не росте, ананасик не росте, ківі не росте. Всі інші фрукти ростуть у нас, у нашій місцевості. Давайте підемо далі. З'єднайте частини фруктів та й назвіть їх. Перша половинка, звідки вона? Від яблучка. Ой, яке гарне, соковите, червоне яблучко у нас получилося. Наступне, що це? Від чого це половинка? Давайте перевіримо. Від сливки. Синя сливка в нас получилася. Наступне, це в нас що получилося? Персик, який же він красивий, помаранчевий.
Це в нас виноград, соковитий виноград. Вишенька та грушка. От у нас і з'єдналися всі наші фрукти.